Ще раз доброго ранку всім тим, хто вже прокинувся і приєднався до нас. З вами в доброму ранку Дмитро Мельничук і Світлана Васильєва. Отже, ми сьогодні говорили про е, проблеми із зором, про новини Волині, України, світу. Ну і, власне, переходимо до наших наступних гостей. Е, так почалося, що е, минулого, е, тобто день попередній, понеділок, ми розпочали із танців і отак сьогодні вирішили з Світланою, а чому б нам і вівторок не, не потанцювати?
Сподобалося танцювати?
І не якісь там звичайні танці, а сьогодні ми будемо, ну, я так сподіваюся, все-таки ми потанцюємо, ми потанцюємо сальсу.
Соціальні.
І це не випадково, тому що у нас в гостях засновники сальса-клуб Луцьк Славко Мозорок і Олександр Кашевський. Саш і Славік, вітаємо.
Поплескаємо самі собі. Дякую.
А ви нам плескаєте?
Вітаємо. Видно, що люди привикли, що їм аплодують.
<laughs> Так.
Вітаємо вас в нашій студії.
Спасибі, доброго раночку.
Так. Ну, от перше запитання, Славік, до тебе. Саша, ну, по ньому видно, що хореограф, знову ж таки, вчора був, був замечен, як то казали, в танцях. Славік, чого раптом танці, чого раптом сальса? Що тебе, людину, яка не була ніяким чином пов'язана із танцями, ось, що сталося такого в твоєму житті, що ти так от вліз в танці?
Для тих, хто не знає, чим займався, можете нам розказати.
Я все життя був і вважаю себе меломан, меломаном зі стажем, і, власне, латиноамериканські ритми мені завжди подобалися.
Угу.
І склалось так, що я просто потрапив на одну з вечірок у місті Львові, і там якось наклалося одне на, на, на інше, і танці, і латиноамериканська музика, і так от сподобалося, і вирішив цим займатися.
Угу. А потім ти зустрів Сашу і...
Потім я зустрів Сашу.
До сих пір зустрічаємося.
І, і, і так, і до сих пір ми зустрічаємося.
Mm.
Власне, якось так дуже простенько.
Mm. А, Сальса клуб Луцьк. Тобто, я так розумію, що в кожному великому місті є свій окремий сальса клуб, так? От.
Зазвичай в кожному великому місті дуже багато різних школ, різних студій, різних клубів, але ми, от, власне, таки брендова назва «Сальса Клуб Луцьк», а ми є відділення Київської сальса-школи, першої сальса-студії в Україні.
Угу.
Вона заснована в дев'яносто восьмому році.
В дев'яносто сьомому.
Чи в дев'яносто сьомому році, їй вже двадцять один рік, і заснував її а, прекрасний кубинець Рейнальдо Пауел і а, чарівна українська панянка Юлія Ганночко.
Угу.
Тобто ви танцюєте тільки сальсу.
Ну, чому? Там спектр танців великий.
Угу.
Сальса, бачата, кізомба, зук, хастл, меренге.
Угу.
Що поєднує ці танці і чим вони відрізняються?
Латиноамериканський ритм.
Для мене, чесно, ну, от так, що сальса, що бачата, що там ще там щось, воно якесь для мене, ну, так здається, на перший погляд, однакове.
І так багато кому здається, хто приходить на заняття. Каже, я не відчуваю різниці, де сальса, де бачата, але потім вони знаходять той відповідний ритм і танцюють той танець, а музика якого звучить.
А, а в чому там е, ритм музичний, там ритм всередині себе, е, е, якісь, е, от, наприклад, бача, бачату не можна танцювати там, ну, Не знаю, там після там дня народження, наприклад, там, а сальса танцюється тільки там на, там, на <laughs> якісь там.
І всередині себе так, і всеред...
Всі танці можна танцювати на будь-якій вечірці. І будь-якому.
Це парні танці, це парні танці чи?
Звісно, сальса, парний танець, так само як бачата, можна танцювати у парному танці своє соло красиве, але зазвичай то танцює хлопець з дівчиною.
Угу. Угу. Ну, пропоную зараз глянути коротесеньке відео, от, власне, як виглядають заходи, організовані Сальса Клуб Луцьк.
І, власне, побачити, що таке сальса для тих, хто її не танцював, не відвідував ніяких заходів, де танцюють сальсу. Ми можемо зараз побачити, що таке сальса.
О.
Оце саме вона, це сальса.
Так, да.
Це, це, це саме сальса.
Тобто потрібно спочатку піти у фітнес-зал.
Танцювальний зал.
¿Qué te pasa, vecina? Que te veo muy mal. А які ось рухи, які е, саме, е, от ви побачили, сказали, що це сальса. Я, наприклад, не знаю, е, е, як можна визначити, що танцюють сальсу, бачату. Що, що?
А по темпу музики.
По темпу?
Ви чули, як
Так.
Так.
А рухи?
ніби й лірична, але швидка мелодія.
А рухи?
І рухи видно, як особливо по дівчатам коливаючі такі гарні.
Ага.
А ми сьогодні покажемо базові рухи, мабуть, в кінці нашого спілкування.
Ага. Так.
І ви спробуйте на собі.
Сальси, сальси і, і бачати.
І бачати. О, прекрасно.
І бачати, так.
Ну, а от е, я дивлюсь, е, подивився відео. Е, так само в фільмах дивився, як танцюють там сальсу, бачат.
Ти про брудні танці?
А, а брудні танці, так. А, ну, і от е, мені, е, ну, так, перше враження, що такі танці е, танцюють люди з ідеальною фігурою, там, дівчата гарні, хлопці такі після спортзалу.
Чи ця...
Чи можливо людині з такою комплекцією, як у мене, наприклад, от, легесенько?
Легесенько. Можна танцювати так само.
І це буде так само сексуально дивитися?
Так, тут головне танцювати душею, те, про що ти згадував на початочку нашої розмови.
Угу.
А взагалі немає вікових обмежень. Ну, бажано, щоб це вже була доволі така доросла людина після вісімнадцяти, а щоб усвідомлювала, що вона танцює.
Угу.
І немає вікових обмежень, у нас танцюють як вісімнадцятирічні, так і шістдесятирічні.
Угу. А скільки вже клуб, от, власне, в Луцьке відділення, скільки існує вже?
Рочок ми нещодавно святкували у вересні місяці, хоча Саша сальсу популяризує, популяризує в Луцьку вже, мабуть, рочки три.
П'ять, п'ять з тринадцятого.
Угу.
Так.
Угу.
Ну, почав популяризувати, якось доносити до танцорів, до тих, хто займається, що є такі танці.
Дозрівали ми до, до, до того періоду, щоб створити вже повноцінну школу.
І скільки у вас зараз учнів от, взагалі в школі? Якось?
Важко сказати, бо відбувається якась...
Скільки лучан танцює сальсу зараз?
Наскільки, наскільки це є популярним?
О,
Ну, от...
А, м, важко сказати, бо постійно відбувається якась градація, хтось приходить, і хтось не витримує до кінця, бо а, це все, все ж таки треба працювати над собою, мати бажання вчитися.
Угу. І це, це якісь, ну, це не, не то, що так, о, сьо- сьогодні захотів, під- пішов, потанцював.
Я при- я приведу приклад.
Чи це е, якийсь є певний період, що м, маєш від- відходити там тридцять занять, і тоді ти...
Зазвичай люди, які е, приходять і м, хоча б трошечки танцюють, хоча б місяця три, вони вже танцюють на наших вечірках. Я скажу, мабуть, такий приблизний а, рейтинг, що коли ми робили наші перші вечірки, то в нас танцюючих було серед присутньої аудиторії на святі було, мабуть, десь відсотків двадцять.
Угу. Угу.
А то зараз у нас танцюючих а, вже відсотків сімдесят-вісімдесят. Тобто кількість танцюючих зросла.
З присутніх на вечірці.
Угу.
Так, з присутніх на святі. Це дуже хороший е, показник. І, мені здається, за рік ми досягли чималих результатів і йдемо а, напористими кроками далі.
Хочу нагадати нашим глядачам, що можуть до нас телефонувати у прямий ефір і ставити свої запитання нашим гостям.
Е, с- д- так.
Е, наш номер телефону нуль тридцять три два двадцять вісім нуль нуль сімдесят три. Отож, не зволікайте, телефонуйте, ви можете сьогодні багато чого дізнатися про латиноамериканські танці, так?
Так, ну от, е, б- бачите, в нашому житті іноді буває так, що, е, наприклад, е, чоботяр може бути без чобіт. Саш, як танцює Славік взагалі?
О, е, беру за останній рік е, період.
Ми щойно бачили.
Так.
Е, в червні, чи коли у нас була гавайська, не гавайська.
То, то будуть люди з нього чи ні?
Ні, він достатньо такий, якби всі учні були такі, як Славік, то зараз весь Луцьк танцював би.
Ага.
Просто за цей рік ми б такими семимильними кроками крокували.
А. Угу.
Він молодець, тим більше в нього така суперова партнерка, <laughs> що з нею він просто...
Угу. Ну, ми бачили, бачили.
<laughs>
От зараз ролик почався <laughs> відразу з партнерки.
З нього варто брати приклад просто іншим.
Що взагалі спонукає людей іти танцювати, вчитися танцювати сальсу?
Напевно, це хобі. А воно дуже так,
Угу.
Настрій.
та, настрій, бо на танцях цих завжди якийсь позитивний настрій, і коли ти бачиш, візуально відразу подобається.
Угу.
Тобто є дві категорії людей, яким відразу подобається, причому відразу, і відразу стовідсоткове звикання до цього, і залежність.
Угу.
Угу.
А так і ті, які приходять і говорять, так цікаво, так класно, але не моє. От, власне, дві категорії людей.
Угу. Ну, ви е, т- так.
Краще дивитися, так, ніж танцювати.
Та, є ті, хто танцюють, є ті, хто дивиться.
Ага.
А є ті, що дозрівають. Перший раз не
Та,
Угу.
сподобалось, потім дозріли, гу, вже є.
є люди, які довго себе налаштовують, бо думають, що от, можливо, фігура не така, чи сьогодні настрій не той, не той, чи, можливо, проблема дівчат завжди відсутність партнерів.
Угу. Угу.
У нас, насправді, хлопців трішки менше, ніж, ніж дівчат, хоча останнім часом вже їхня кількість додалася, і дівчаткам нашим вже краще.
Щоб дівчині до вас потрапити, це потрібно і своїм партнером іти.
Ну, ми рекомендуємо.
Ідеальний, ідеальний варіант.
Кажу, ні, у нас там є, є такі безхозні партнери.
Ми рекомендуємо приходити з партнером. Взагалі в цих танцях всі міняються, і навіть на навчаннях у нас постійно міняються.
Угу.
Це дозволяє партнерам краще засвоїти техніку ведення і відчути дівчинку.
Угу.
І так само дівчинці відчути, як це вестися, залежно від того, хто з ним танцює. Бо кожен веде по-різному, в кожного там свій якийсь стиль і так далі.
А ви, е, Так, клуб час від часу влаштовує якісь вечірки, так, свої. Ну.
Намагаємося кожного місяця.
Ага.
Вечірки і конкурси чи відбуваються?
Майстер-класи. Майстер-класи.
Майстер-класи. А взагалі оці знання, які вони вас набувають, де?
Угу.
Саме на вечірках чи, можливо, теж відбуваються якісь...
Чи на вечірках воно вже так, це практична робота?
Це практична робота, так.
Ага.
А, конкурси?
Конкурси є. От, наприклад, цих вихідних буде Київський фестиваль Кубасі.
Да.
Угу.
Ми їдемо всі туди.
Так, є не, не, хороша
Да.
Всі, всі сальсісти.
делегація.
Ну, вже в цьому році, да, нас п'ятнадцять чоловік туди їде.
Так, хороша делегація цьогорічна з Луцька.
Спочатку двоє-троє їздили.
Ага.
Так, і там буде конкурс, власне, з кубинської сальси, з бачати.
Угу.
Це, мабуть, одна з вечірок ваших, так?
Так, це наш день народження, якщо не помиляюся.
Угу.
Да.
У нас було багато гостей, два діджея, живий колектив, співак з Куби.
Угу. А, ось, до речі, оце
Угу.
Так, це пан Рейнальдо і пані Юлія.
от, це якраз ті засновники.
Засновники.
За, у Києві, так?
Так.
Ага. І, от, ну, можливо, поділитесь, які от, враження цього шановного пана, цього спеціаліста про сальсистів, ну, якщо так можна назвати, про, про тих людей, які на Україні хочуть танцювати танці. <clears throat> Такі от.
Чи схожа наша сальса на
Я, я думаю, що він...
Так.
їхню?
<laughs>
Ну, звісно, що в латиноамериканців до нас дуже багато їздить гостей, які а, навчаються зараз там хлопців а, у Львові.
Угу.
І вони з дитинства це танцюють, і звісно, що їхній стиль відрізняється від нашого.
Угу.
Якщо ми цьому навчаємось, то воно в них вже закладено там від природи, генетично, і плюс з самого дитинства вони танцюють ці танці. І відразу видно, як танцює латиноамериканець і українець. Хоча е, при минулого року, а, знову ж таки, був конкурс а по сальсі, не лише, і були е, в судді журі, а з Куби, то вони дуже високо оцінили вміння українців танцювати їхні кубинські танці.
Угу. Ну і е, в нас так часу залишається не дуже багато. Ми вже так сказали, що у нас е, сьогодні буде невеличкий майстер-клас з сальси і бачати. От хоч, ну, щоб хоча б я зрозумів, в чому відмінність.
Навчіть Діму танцювати.
Ну і Світлана так
І
А я буду...
само.
Я...
я, я, я не певний, що я дав трек бачатний, оскільки ми планували виключно сальсу танцювати.
Так.
Ми можемо просто, просто показати вам основний крок бачати і основний крок сальси, але танцювати будемо сальсу.
Так, а, ми...
Добре.
а я буду журі.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні,
Ні-ні.
Давайте разом стаємо.
Світлана, ви що, давайте.
Ми ж,
Так.
Так.
ми ж наголосили, що це парний танець, обов'язково має бути дівчинка.
Давайте ви по сторонам від мене станьте.
Так.
Ми по сторонам від вас?
Так, так.
Так.
Угу.
Ось так.
Я, я з цього боку.
Ага. Почнемо з найпростішого. Сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Супер. Раз, два, три. Опа, так. Прекрасно. Оп, а якщо я проведу? А, Світлана Васильєва.
Все.
Да.
Як Світлана не намагалась все-таки е, не танцювати, але все-таки у неї вийшло. Е, так. <laughs> Світ, як воно бути зіркою сальси?
Я хочу, Діма, сказати, що ти мене з першого дня ефіру все щось намагався робити в цій студії. Я бачу, сам самого в тебе це не виходило, то ти запрошуєш людей. Дякую, мені дуже сподобалося. Насправді.
Дякую, друзі, за те, що ви е, не доспали, але зробили страшенно корисну справу. Е, зробили нас двох щасливими <laughs> сьогодні.
Зробили наш ранок.
От, зробили глядачів теж.
Гадаємо, і глядачів теж.
А ми люб'язно всіх запрошуємо до нас в школу, на наші вечірки, святкування.
До речі, в, в соцмережах ви є, так?
Так, є в Фейсбуці, в Інстаграмі, всюди.
Є. В Фейсбуці є. Отож, друзі, хочете танцювати сальсу, знаходьте Сальса Клуб Луцьк в мережі Facebook, долучайтеся до групи, ну і там знайдете всю необхідну інформацію.
Це не так страшно, це класно.
Так, це дуже класно, реально. Саш, Славко, дякуємо дуже. Друзі, це добрий ранок на Аверсі. Після танців переходимо вже до справ харчових. Далі у нас гурманія від Томи.